Кабан і качур. Звучить як початок жарту, правда? Але сміятись тут не вийде. Бо в Mutant Year Zero Road to Eden ці двоє не жартівники, а сталкери, які виживають серед руїн цивілізації. І їхня пригода куди жорсткіша, ніж здається на перший погляд. Звісно, з метою передати вам інформацію з перших лапок, наші котики втерлися в довіру до Дакса і Борміна, головних героїв гри, і доєдналися до їх сталкерського загону. Геймплей. Гру можна віднести до тактичних екшен ар пі джі із покроковими боями і ізометричним видом камери, хоча під час досліджень виникає відчуття екшена від третьої особи. Наш загін сталкерів складається з трьох активних бійців, яких ми поза боєм можемо міняти в будь-який зручний для нас момент. У запасі можемо тримати всіх, кого зустрінемо, а також мутантів. Але далеко не всі вони такі ж подібні до тварин, як наші головні герої. Бойова система у грі покрокова, причому тут немає жодних кидків на ініціативу. Якщо ви влаштували засідку на противника, то ваш підрозділ ходить першим. Якщо противник ваш знайшов, то він і робить перший хід. Ходи персонажів відбуваються за принципом хід ваш, і ви можете ходити персонажами в будь-якій послідовності, а потім хід противника, і він пересуває всіх своїх посіпак. У кожного персонажа є два очки дії. Їх можна витрачати на переміщення, постріл або спеціальну дію. Причому постріл має сенс відкладати на другу дію, бо інакше він споживає обидва очки. Спеціальні дії – це жбурляння гранати або використання ваших мутованих здібностей. Дуже важливу роль в геймплеї відіграють укриття і висоти. Тактична складова у грі ретельно пропрацьована. Окремо звернемо увагу на два різних типи ворогів – синтетичних, тобто роботів і їм подібних, і всякого біологічного сміття, типу гулів, сектантів і бішених мутованих собак. Методи протидії цим двом типам ворогів суттєво відрізняються. Роботів можна паралізувати електрикою, а біологічних істот непогано так підпалити. Тільки зрозумійте правильно, всі ці тактичні елементи вкупі зі стелсом і механіками безумних вбивств, звісно ж, дадуть вам можливість протистояти більш чисельному і краще підготованому противнику. Однак летіти на пролом штурмовою командою крізь підготовлену оборону аж ніяк не вийде. Тут доведеться думати, аналізувати і планувати, в якому порядку ліквідувати ворога. А це дозволяє зберегти зацікавленість. Зброя і броня. Зі зброєю у грі не так, щоб сильно різноманітно, однак і не так вже й бідно, як могло б здаватись. З одного боку, її небагато. Однак, по-перше, вона абсолютно різна, по-друге, її можна апгрейдити. Покращується зброя двома шляхами. Її безпосередній апгрейд за частини зброї або встановлення додаткових модулів. Все це відбувається в ковчегу в майстерні Дельти. Зброя буває трьох видів. З кожним рівнем покращується просто шкода і критична шкода. Ну і на додаток при апгрейді змінюється зовнішній вигляд зброї.
Броня у грі складається із бронежилета або чогось на кшталт його і шолома. З шоломом простіше. В залежності від виду він покращує якісні характеристики персонажа. Наприклад, дає імунітет до термічної шкоди або критичної шкоди. А от із бронею трошки цікавіше. Бо з одного боку вона також дає подібні до шоломів бонуси, однак додатково збільшує здоров'я персонажа і його захист. Захист – характеристика важлива, бо він відображає кількість шкоди, яку може зупинити від стрілецької зброї. На жаль, в рукопашній ця механіка не працює, а ще, на відміну від зброї, броню покращувати не можна. А шкода. Наче все розібрали, окрім одного питання – де це все щастя брати? Ну, отут зовсім складно. Пам'ятаємо, що у нас навколо постапокаліпсис і складів з новеньким озброєнням взагалі не видно. Однак на локаціях, де скупчується ворог, можна знайти контейнери, в яких вже трапляються цікаві речі, як то броня чи зброя. Звісно, скрині для броні і зброї різні, а тому відрізнити їх цілком можливо. Розвиток персонажа. Із розвитком наших вельми цікавих друзів все більш-менш традиційно. За вбивство ворогів ми отримуємо досвід, а з кожним збільшенням рівня – очки навичок. Ці очки ми можемо витратити на придбання мутацій, які розподіляються на активні і пасивні. Активні ми можемо застосовувати впродовж фази боїв, а пасивні, що логічно, працюють завжди. Більше того, є окрема гілка пасивних навичок, що спрямована на збільшення здоров'я персонажів, дальності руху тощо. На превеликий жаль, виключно за рахунок навичок і характеристик зробити зі свого персонажу машину для вбивств не вийде. Навіть на базовому рівні складності вам доведеться підбирати набір умінь і характеристик саме для командної роботи. І от тоді ваші сталкери матимуть шанс виконати свою місію. Також є гілка покращення здібностей нашої групи за артефакти, які ми знаходимо впродовж наших сталкерських мандрів. Ну, тобто, знайшли міні-холодильник, тягнемо до пріпа в бар, знайшли телескоп – туди ж, знайшли акумулятор – теж згодиться. А от у нього оце все щастя можна виміняти на глобальні покращення і поліпшення. І навіть незважаючи на те, що їх наче і небагато, вони дуже впливають на вашу ефективність. Історія. Сам сюжет гри починається стандартно. Ми – ті, хто вижив після кінця світу у вигляді ядерної війни і пандемії. Є останніми представниками людства. Майже останніми і майже людства, бо кабани качур – так собі люди в класичному уявленні. Так от, наші протагоністи – члени команди сталкерів, ризикових і підготовлених до протистояння бійців, що постійно ходять в зону для збору вцілілих крихт обладнання, які продовжують життя ковчегу.
Що таке ковчег? Це, зі слів старійшини, одне з трьох сховищ, в якому знайшли притулок залишки людства. Свідомі залишки людства. Несвідомі стали тупими канібалами із загальним прізвиськом гулі. І ці гулі дуже не полюбляють сталкерів. І ненавидять ковчег. Після чергового вдалого рейду наші герої повертаються на ковчег і відбивають підступи до нього від засідки цих самих гулей. Однак ситуація ще більш неприємна, бо поки наші герої збирали хабар, Хемонд, лідер кращої групи сталкерів і майстер на всі руки, покинув ковчег і пішов у подорож в один кінець – до Едему. Едем, за чутками, це поселення, в якому є все і можна безпечно жити, без загрози гулів або голоду. Наших героїв старійшина посилає збігати кабанчиком за Хемондом і повернути його до ковчегу. Ну, бо тут все зламається без нього. От вже ж кадрова політика. Ти незамінний, тому ми тебе не відпустимо, але і платити більше не станемо. Отак ми й вплутались у велику халепу. Графіка і звук. Незважаючи на те, що гра вже достатньо поважного віку, вигляд вона має класний. Якщо не знати року випуску, то й не скажеш, що проєкту вже більше десяти років. Звуковий супровід на достойному рівні, а професійна озвучка діалогів персонажів впродовж подорожі просто бомба. А серед недоліків гри не зовсім зрозумілі механіки управління, наприклад, перемикання між ворогами. Але сказати, що це критично, ну все ж таки ні. Офіційної української локалізації гра не має, але є редагований машинний переклад. Посилання на нього ми, звичайно ж, залишимо в описі. Враження. Котики були дуже задоволені своєю знахідкою і вельми рекомендують цю гру для придбання. Тим більше, що і знижки на неї бувають великі, та й ціна явно не в останніх трендах, а помірна. В цілому ставимо чотири з половиною мутованих котика із п'яти і насолоджуємося цікавою історією. Коти й кицюнічки, дуже дякуємо вам за підтримку, ми все це робимо лише для вас. І якщо ви хочете підтримати нас гривнею, то це дуже легко зробити на Патреоні або у спонсорстві Ютуба. А ще запрошуємо вас на наш Дискорд-сервер, телеграм-канал, на наш сайт, де є текстові версії всіх наших гайдів, оглядів і новин, а ще розслідувань. І, звичайно ж, на наш окремий канал зі стрімами. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!